В Україні у 2024 році помітно зросли ціни на хліб та хлібобулочні вироби. Однак, як прогнозують експерти, до кінця року ці харчові продукти можуть ще більше здорожчати. Так, як розповів Суспільному перший віцепрезидент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко, зростання вартості хліба відбувається через підвищення вартості на сировину, енергоносії та логістику.
Мова йде про необхідність подорожчання в межах 10-15%. Мінімальна відпускна ціна має бути не менше 35 гривень за кілограм. Все, що нижче, це фактично нижче собівартості, і підприємство не може в такому режимі працювати довго. Вимиваються обігові кошти і прийде до того, що підприємство не зможе платити за сировину, зарплату, енергоносії. Тобто змушені будуть зупинитися, повідомив Юрій Дудченко.
Ціна хліба залежить і від врожаю зернових. Чи вистачить сировини для внутрішнього ринку, буде відомо навесні, наголошує Юрій Дученко.
Міністерство аграрної політики запевняє, що контролюється вивіз зерна на експорт і для внутрішнього ринку продовольчого зерна має бути достатньо. Але виробники зерна сьогодні бачать тренди по зростанню ціни, вони його просто притримують. І на сьогоднішній день великих пропозицій по зерну другого-третього класу на ринку, на жаль, обмаль. Через дефіцит пропозицій збільшується його ціна, розповів Юрій Дудченко.
Зокрема, якщо говорити про Волинь, то директор підприємства, яке виробляє у нашій області хліб і хлібобулочні вироби, Віктор Курач, каже, підняття ціни є, проте воно не суттєве. Чоловік назвав кілька факторів, які спричиняють підвищення цін на хлібобулочні вироби.
Вся сировина, вся упаковка і борошно на 5 гривень дорожче. Упаковка на 20%, 30%, електроенергія 30%, оренда, ну все. Така ситуація, що краще не робити. Конкуренція дуже велика. Возять Рівненщина, те все, і не десь мають своє зерно, чи що там. Ну, велика конкуренція. Супермаркети всі в Луцьку, якби ми працювали, випікають свою продукцію. Ми, по-перше, школам не піднімали, ми возимо освіту. Так, як у всіх, то 5%. Це до Нового року, але вже воно підняте, його більш не будемо піднімати.
Отож, зростання вартості хліба та хлібобулочних виробів в Україні стало неминучим через низку факторів, а саме здорожчання сировини, енергоносіїв тощо. Проте хвилюватися не варто, адже хоч ціна трохи піднялася, та далі зростання вартості не передбачається.